Доброго дня! Відповідаю. Я вже багато-багато років займаюся саме косметикою Мері Кей. Це дуже чудова косметика, і багато-багато років я сама користуюсь її, дарую радість іншим людям, іншим жінкам і чоловікам. Є і чоловіча лінія, так. Я сама цим всім користуюсь. Косметика дуже якісна. І в мене є міні-складик. Завжди є все необхідне. Якщо чогось немає, то швиденько я замовляю. Кожного місяця роблю декілька замовлень. І в мене мої постійні клієнти, вони знають, і я знаю, що кому потрібно, коли що в них закінчується. І я вже знаю, що мені перезамовити. Я ціную їх, вони цінують мене і люблять, і поважають. І завдяки своїй косметиці, косметиці я познайомилась з чудовою жінкою, зі своєю самою найкращою подругою Наталкою, яка в мене була сама перша клієнтка. І до сій пори ми з нею дружимо, і це моя сама най, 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 най подружка. І ще важлива реч. Завдяки своїй косметиці, завдяки цьому міні-складіку я вижила, можна сказати, саме вижила в тому сенсі слова, що в мене було що їсти, і я змогла допомогти своїм рідним. Бо в мене був міні-складік, і в той час, коли в нашому місті були русські, коли відбивали їх, ви знаєте, пройшло це все, і ще магазини не працювали, все. Але люди, жінки, у всіх був стрес. І Наталка, що в тебе є? Є в тебе помадка, що в тебе? У мене розмітали всю мою косметику. Тобто у мене нічого не залишилось, я майже для себе нічого не залишила. І завдяки цьому у мене були гроші. Так що дуже добре мати завжди такий міні-складик. Такий або більше, але щоб він існував, щоб він був. Завжди все свіженьке, завжди перезамовлення роблю. До речі, я відразу, як тільки почав працювати наш центр консультантів і склад Мері Кей, я відразу перезамовила і відразу все відновила. Так що я рада тому, що я вже стільки років займаюся цим. Це для мене дуже чудова справа. А потім вже я тільки стала блогером по Тіктоку і по Ютубу, в якому в мене вже майже вісімдесят тисяч підписників. Так. Так що дякую, дякую тому, що це мені дає наснагу жити далі. І